Коротке відео станції п'ять кіловат. Це показуємо, як, як на будинку, там тисячу квадратів, як вона, як, як ми зробили. От. Значить, зараз світло є. Станція напрямую всередині А В Р, А Т С, от вона напрямую е, е, з сіті подає напругу і вихід повністю. От у нас тут все, все, все якби, е, ну, ми використовуємо. Тепер е, моделюємо, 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 що немає світла. От я обістачую, обістачую, оце подача, подача з сіті. З сіті. Вот. Ми подачу з сіті, все, у нас секунда, світло є, запрацювала станція, запрацювала станція, тепер ми якби використовуємо е, роботу станції. От. Світло появилось, світло появилось, от. Моделюємо, моделюємо, що в нас світло появилось. Мікросекунди, все напрямую, напрямую, все якби працює. Ну, приблизно, приблизно так.